Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на 9 червня 14:00 немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Ми розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я представниця департаменту секретаріату Ради, який займається організацією і проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми діяльності комунальної установи «Простір можливостей святого Антонія». Із проєктом ухвали про затвердження програми можна ознайомитись на інформаційному порталі депутатів Львівської міської ради. Зауваження та пропозиції до проєкту можна подавати до 9 липня 2025 року включно до Департаменту освіти та культури Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Так як в нас немає присутніх учасників зареєстрованих, просто буде доповідь. Доповідь буде директорки комунальної установи «Простору можливостей святого Антонія» пані Галина Царьова. Запрошую вас до доповіді.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, глядачі. Я хочу сьогодні представити проект програми діяльності комунальної установи «Простір можливостей святого Антонія». Ми створені у якості юридичної особи не так давно, з 1 квітня 2024 року, і основною метою нашої діяльності є підготовка підлітків та молоді з інвалідністю до самостійної трудової діяльності. На сьогодні у просторі впроваджено 4 напрямки до професійної підготовки, за якими ми навчаємо підлітків від 14 років. Це є майстер художнього промислу, флорист-декоратор, помічник кухаря та пекаря та швея. Основними завданнями нашої установи при підготовці підлітків до трудової діяльності, до набуття ними трудових компетентностей є створення умов для подолання фізичних, психічних, інтелектуальних, сенсорних порушень, формування у них основних соціальних навичок, організація денної зайнятості підлітків та молоді з інвалідністю, визначення їхніх можливостей щодо професійного навчання та подальшого працевлаштування, проведення заходів з всебічного розвитку, На сьогодні я взяла з собою продукцію наших вихованців і хочу показати наочно, над чим ми працюємо з нашими дітьми. Якщо можна, допоможіть мені, будь ласка, можливо, підійдіть, щоб наші глядачі бачили. Ми маємо дуже гарну співпрацю з бізнес-середовищем. Наші діти цього року, власне, виготовленням своєї продукції залучили для потреб установи понад 76 тисяч гривень. Це, власне, кошти, зароблені підлітками та молоддю з інвалідністю. У нас в даний момент проходить табір, де діти набувають навичок соціалізації, повноцінної комунікації, де проводяться з ними освітні заходи, реабілітаційні заходи. Ми ж залучаємо і бізнес-середовище до проведення таких заходів. Ми тісно співпрацюємо і з нашими закордонними партнерами. Так, у грудні минулого року ми проводили великий ярмарок у місті Фрайбург, у місті побратимі міста Львова, теж де ми виставляли продукцію наших вихованців. На цьому слайді хочу вам представити нашу вихованку Юлю Ходовицьку, яка стала учасницею міжнародного конкурсу кулінарної майстерності і представляла нашу країну, Україну у півфіналі у Загребі. І так само мала можливість передати прапор України Папі Римському у Ватикані. Ми насправді пишаємося здобутками наших вихованців, тому що це великий шанс для кожної особливої дитини, для кожної родини, у якій живе така дитина, на повноцінне і гарне все-таки майбутнє для цих дітей. Якщо будуть бажання у батьків доєднати дітей до нашої установи, я попрошу, може, залишити контакти, ви зможете завжди звернутися до нас. Приймаємо ми дітей від 14 років. Це можуть бути діти із системи освіти і ті діти, які вже завершили навчання. І за детальною інформацією, будь ласка, звертайтеся до нас.
Дуже вам дякую. А можна уточнююче питання, а де знаходиться цей центр?
Так, зараз ми маємо приміщення на вулиці Китайській, 4. Там повноцінно працює центр. Окрім того, ми ще маємо три приміщення, які будемо готувати під майстерню флористики і декору і під майстерню швейної справи. Це є вулиця Окуневського, але там тільки планується, вулиця Пулюя і вулиця Богдана Хмельницького. Тобто у планах у нас ще є відкрити три приміщення, три осередки, власне, в яких ми будемо займатися з молоддю з інвалідністю.
Дякую. Ви нам представили дуже гарні вироби. Питання, якщо комусь з глядачів сподобається, вони захочуть їх придбати, де вони зможуть їх придбати?
Вони можуть звертатися до нас на вулицю Китайську. Ми залюбки будемо ширити нашу продукцію, тому що ми дуже зацікавлені в тому, щоб пропагувати можливості наших дітей і залучати нових дітей до нашого простору, щоб кожна дитина могла реалізувати свій талант.
Добре, дуже вам дякую, пані Галино. Хочу всім нашим онлайн-слухачам нагадати, що свої пропозиції, зауваження до даного проєкту можна подати до 9 липня через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку до Департаменту освіти та культури Львівської міської ради. Скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради, рубрика «Прес-центр. Громадські слухання». Дуже дякую вам за доповідь, дякую онлайн-слухачам. Наше слухання завершено. Слава Україні!
Героям слава! Дякую дуже.